Можна на руки взяти.
Це зараз Людмила Вільгота посміхається, а тоді, влітку дві тисячі чотирнадцятого, вона була у відчаї. Лікар радив їй перервати вагітність, виявивши у ще ненародженої дитини важку патологію. Чоловік Сергій тоді перебував у бойовому відрядженні у зоні АТО. Приїхавши на ротацію до Житомира, він підтримав дружину у її бажанні зберегти дитину. Подружжя одразу виїхало до Києва для отримання консультацій від столичних лікарів.
Під час е, наступного УЗІ в тридцять три неділі, так як передбачались і передбачали київські лікарі, ця проблема зникла. Тобто хвороба, тобто ми дослідили, що ця хвороба набута, а не закладена генетично. Дуже важливо було це дослідити за допомогою аналізів. Ось, що тут мені не порекомендували в моїй лікарні. Ось, і, в принципі, в май-, в тридцять три неділі УЗІ показало, що вже дитинка цілком здорова.
Пологи пройшли без ускладнень. Надійка народилася здоровою дівчинкою. Сьогодні їй півтора місяці. Батько з нетерпінням чекає чергової ротації, аби побачити немовля.
Привіт, як в тебе справи?
Нам добре, все добре. У вас як?
У нас все нормально, ми дуже скучили з Надійкою, чекаємо тебе додому.
Я теж з нетерпінням чекаю нашої зустрічі. Ти мені краще розкажи про Надійку, що то вона? Вже сьогодні не так скучає за сестричкою старшою?
Е, ні, сьогодні вона геть молодець, вчора то трошки виридувала, а сьогодні дуже гарно себе поводить.
Людмила каже, що завжди потрібно діяти за правилом «сім разів відмірь, один відріж». Ось, наприклад, її подруга цим знехтувала і перервала вагітність. Напередодні Різдва маленька Надійка особливо часто посміхається. Мабуть, розуміє, що без Божої благодаті її народження не обійшлося.